Привіт, друзі! У мене на переробці полиця, але не поспішайте засмучуватись, що це надто незначна робота і нічого цікавого бути не може. Бо на перший погляд звичайнісінька поличка насправді особливо цікава. В цьому випуску буде багато історій. Підвісна полиця чеського виробництва, навіть дата є – вісімнадцяте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Зверніть увагу, де саме вона вироблена. У П заводи Бучовіце, фабрика Моравичани. Моравичани – це село, що в двох годинах їзди на північ від міста Бучовіце. Колись це була фабрика дерев'яних кілків, зубочисток та каблуків для взуттєвої компанії сім'ї Бата.
Obuvnická firma Baťa.
А в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році її націоналізували і включили у склад до заводу Бучовіце. Завод Бучовіце був одним із провідних виробників меблів у Чехословаччині. Він входив до складу об'єднаного заводу мистецтв і ремесел. Ось ця абревіатура У П – це чеське скорочення від
Umělecko-průmyslových.
тобто художньо-промисловий. І у цього об'єднання була штаб-квартира у місті Брно. У концерну були інші заводи. У прилеглому Русинові виробляли м'які та секційні меблі. В Коричанах, Кромержичах, у Герському Броді виробляли кухні. У Веселе над Моравою, Галенкові виробляли вбудовані шафи для багатоквартирних будинків. У Бистржиці під Гостинем виробляли дивани. Взагалі, місто Бучовіце відомо своїм меблевим виробництвом ще задовго до вторгнення ес ер ес ер до Чехословаччини двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Так, тоді совєти так само приїхали на танках в суверенну державу, бо п'ять словацьких комуністів написали лист Брежнєву «Росія, приди». Це нагадування для тих, хто й досі вірить, ніби Совєтський Союз побудував абсолютно все навкруги і тому з його розпадом все розвалилось. У Бучовіці галузь деревообробки та виробництва меблів з'явилася ще в дев'ятнадцятому сторіччі, коли триста робітників розпочали виробництво на фабриках Девіда Друкера, єврейського промисловця. Першу світову війну фабрика пережила відносно вдало, а ось другу ні. В березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року місто було окуповано німецькою армією, фабрика переорієнтувалася на військове виробництво, люди відправлені на примусові роботи, а єврейське населення вивезено до концтаборів. Мир для Бучовіце настав двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли їх визволила ста вісімдесята стрілецька дивізія Другого українського фронту. Починаючи з цього періоду, радянська влада посилювала свій вплив на Чехословаччину та нарощувала його і в державних структурах, і в суспільстві. Тоді ж були націоналізовані великі підприємства, банки, ліквідовані великі землеволодіння. Метою, звісно, було повне захоплення влади та встановлення диктатури пролетаріату за підтримкою ес ер ес ер. І саме це й трапилось, не давши розквітнути пражській весні. Пішли роки застою і занепаду. Чехословаччина, яка в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, маючи запас довоєнного економічного капіталу, Була на сьомому місці за рівнем економіки в світі. За сорок років під Совєтським Союзом опинилась на сороковому місці. Але чому виробництво меблів в Чехословаччині в період ес ер ес ер так зросло? І чому занепало, коли він розпався? Войтех Шкодик багато років очолював У П заводи Бучовіце та розповів, що існував тісний зв'язок між виробництвом меблів та будівництвом житлових комплексів. Галузь повинна була покривати потребу внутрішнього ринку в меблях. Оскільки економіка була побудована по системі радянських п'ятирічок, у будівельній галузі були коливання. В кінцю п'ятирічки будівельники завдяки звітним результатам логічно активізовували виробництво, а потім пішов спад. Меблярам приходилось якось адаптовуватись до такого розвитку подій, щоб меблі не залишались на складі чи їх не було у дефіциті. До тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року експорт був малий. Перевага була в тому, що у Совєтському Союзі існував величезний попит на споживчі товари. Але просто так пробитися на радянський ринок не вдавалось. Спальні купували в ен де ер, кухні в Польщі, але вдалося пробитись навісними книжковими шафами. Чому саме книжкові шафи? Войтех Шкодик згадує, що у поїздках по ес ер ес ер особисто бачив у будинках, як з полиць збирали цілі меблеві стінки в гостьових. Росіянам вони просто дуже подобались. А в них були не лише книги, а й фарфор, посуд і різні речі. На фабриці Бучовіце робили напрочуд гарні працьовиті люди. Войтех Шкодик в своєму інтерв'ю ресурсу «Вишків щоденна» розповідав, що це була справжня команда. Коли на заводі почалась пожежа, яка нанесла збитки на два мільйони, майже всі, не кажучи ні слова, прийнялись ліквідувати наслідки катастрофи. Коли те ж саме трапилось в Коричанах, керівництву прийшлось пообіцяти робітникам високі нагороди. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років внутрішній ринок почав перегріватися, а в тисяча дев'ятсот дев'яностому році раптово на ранок зникли всі покупці, магазини розвалились, підприємства пішли на приватизацію. У П заводи Бучовіце шукали нові ринки збуту, але було запізно. Причинами такого розвитку подій була надто довга концентрація на вузькому діапазоні на ринку. Але на той час не могло бути інакше, бо із-за політики совєтів навіть у виробництві та торгівлі був жорсткий централізм і планування. Багато підприємств не змогли оговтатись від шоку і швидко переорієнтуватись на західний ринок. Завод Бучовіце був найбільшим виробником меблів у Чехословаччині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він припинив своє існування, не впоравшись з економічною трансформацією.
Завод мав розмір як вісім футбольних полів і містив двадцять будівель. У дві тисячі вісімнадцятому році місто викупило завод у приватного власника за двадцять сім мільйонів чеських крон. Це приблизно сорок шість мільйонів гривень. Завод знаходився в напівзруйнованому стані, тому влада міста знесла старі будівлі, а на їх місці планується побудувати житловий масив. Лишилась лише адміністративна будівля, яку побудував той самий єврей Девід Друкер у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, коли почав будувати нове деревообробне підприємство біля залізничної станції.
Яку
Тепер це музей під назвою Вілла Дрюкера, і до нього вже є екскурсії. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться і залишіть коментар під відео. Підтримайте канал цими простими діями. Не забувайте донатити на військо. В описі до цього відео я лишу посилання на волонтерський збір. Ви також можете пригостити мене кавою або стати спонсором каналу. Дякую за підтримку. Вертаємося до книжкової полиці. Її викинули, тому не знаю, вона отримала стільки подряпин до чи вже після свого перебування на смітнику. Плями від банок і розлитий джем каже, що напевно тут зберігались закатки на зиму. Поличка, на жаль, без скла. Перше, що роблю, знімаю покриття. На вулиці холодно, тому використовувати розчинник не хочу. Буду зчищувати руками. У мене ще трапилась неприємність, випадково зачепила штанами штатив, і він впав разом з телефоном. Тепер ходитиму з таким побитим. Добре, хоч камера не постраждала, а то б не було на що знімати. Відкручую всі шурупи. Оці алюмінієві вушка новоділ. Напевно, хтось посилював, щоб банки не впали. З заводу полиці виходили ось такими вбудованими тримачами. Не дивлячись на свій вік, вони все одно виглядають якіснішими, аніж ті, що вироблялись, наприклад, у Фастові. На шурупах навіть додаткові накладки. Не знаю, напевно, щоб легше викручувалися або міцніше тримались. Після циклювання витираю пил.
Якщо вам трапляється шпон чи то деревина з малюнком, який виглядає наче брудний, з темними і надто різкими світлими переходами, знайте, це бук. Він такий сам по собі, відчищати бруд не треба. Бо я почала, а потім як згадала, сварю сама себе, просто задумалась про щось і почала знімати типу бруд. В мене вже були букові меблі, вони дуже тверді і мають от таку саму особливість з кольором розрізу. Добре, що після покриття морилкою малюнок шпону проступив навіть там, де я захопилась циклюванням. Спочатку я нанесла колір світлий горіх, але мені здався надто жовтим і потім покрила ще кольором морилки каштан. Дивіться на торці. Це пластмаса. Парадокс, але на момент виготовлення цієї полички пластмаса була дорожчою за шпон з дерева. До речі, я зняла пластикові рейки, по яким повинно ходити скло. Хотіла вимити нормально, бо на Д С П мити побоювалася, не дай Бог десь вздується. Тому ось знов приклею на місце. Пластикові торці спочатку покриваю ґрунтом, а внутрішні частини фарбую у чорний та білі кольори. У нас вдома дуже холодно, десь чотирнадцять градусів, а в цій кімнаті всі десять, бо тут ми не топимо, тому підсушую деталі маленьким дуйчиком. Нижню частину полиці покриваю додатково емаллю. Відтінок трошечки відрізняється, але таким чином можна спокійно класти речі, не перейматися за сліди. Так, чорний матовий колір – це красиво, це модно, але будемо відверті, це дуже непрактично. Будь-який дотик лишає слід. Будьте до цього готові, коли фарбуєте двері і меблі. Завжди прийдеться витирати та періодично підфарбовувати. У мене олійний пензлик кілька днів стояв у воді після іншої зйомки. Просто витираю його від вологи і покриваю шпон олією з твердим воском. Коли висохло, шліфую, а потім іще раз покриваю. Ну, це я вже показувати не буду. Збираю поличку. Один шуруп має погану прорізь, трошки підпилюю, щоб викрутка хваталась.
У мене ніколи не буває ідеально, і я завжди помиляюсь, бо коли працюю, перебуваю у стані замріяності. Десь у хмарах вітають мої думки. Тому ось як я прикріпила бокову стінку. Полицю хочу повісити на стінку з цегли. Вона після будівництва просто пофарбована. Мені так захотілося. Роблю дірочки перфоратором і вішаю. Ось так вийшло. Я знаю, що ці полиці давно вийшли з моди, але, але мода циклічна. Он спідниці плісіровки і лосини були в моді в дев'яностих роках, зараз знов популярні. Ну добре, порівняння таке собі. Але полиці чехословацького виробництва такі якісні, вони варті того, щоб їми продовжувати користуватися ще дуже довго. Дякую за перегляд, до нових відео.